І так, вау, що станеться? Яка срочна термінова звістка. Ви пішли від якихось почуттів, які, ну, сказали, гори воно все синім пламенем, я йду до сонця. Да? І аркан суд. Тобто все змінилося. Ви оцінили все це, що було. І причому це вже, скажу так, якийсь певний час. Да? Ну, тобто ви не один тиждень не з цією людиною. Так, ви зараз на паузі і лежите, можливо, ось так. Серденько своє положили поблизу, мечі на вас, мечі – це мечові думки. Але ця ситуація зробила вас сильнішу. Це як оце ретроградний Меркурій всіх нас. Мене точно, мене такого ще не було, я вам чесно кажу. Боже, два старших аркана, подивіться. І аркан мир. Ви переходите, мої ви любі. Це точно вау, це точно, о Боже, на новий етап свого життя, дівчата, аркан мир. У кожного це своє. Новий етап – це проживання під одним дахом з чоловіком, у когось навіть брак. Подивіться, радість, танці, енергія. Боже, і аркан сонце, як такі карти, дівчата? Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, ті, хто хоче, щоб це сталося, бо сонце говорить про те, що це проживання позначає, що здійсняться ваші бажання щодо чоловіка, щодо вашої мрії щодо чоловіка. Ви будете відчувати, що ви в сонячному періоді, вас обогрівають з усіх боків. Ну, подивіться, дівчата, просто витягую.